Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину, про державні та народні символи. Як же називається наша батьківщина? Так, звичайно, Україна. Нема на світі України без хвиль могутнього Дніпра, як українця без калини, без солов'я і рушника. Символіка – це своєрідна візитна картка України. Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи. Символ характеризує державу, відображає її побут, господарювання та прагнення народу. Про народні символи складено дуже багато пісень та легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях, їх вшановують на сорочках та рушниках. Вони уособлюють красу нашої країни, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Народні символи – це наші святині. А зараз спробуємо відгадати загадки і згадати, що ж відноситься до державних символів України. Слухайте уважно. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Молодці, звичайно, що це гімн України. Слухайте уважно другу загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Так, звичайно, що це прапор. Молодці! Слухайте наступну загадку. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Правильно, це герб України. Державні символи, такі як прапор, герб і гімн, ми вже пригадали. А тепер я пропоную пригадати народні символи. З допомогою загадок. Слухайте уважно. Я дерево – символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Що це?
Так, я думаю, ви вже здогадалися, що це верба. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її залюбки я буду носити, як оберіг вона буде служити. Я думаю, ви ж здогадалися, це дуже легка загадка. Звичайно, що це вишиванка. Слухайте далі. Людей він майже не боїться. На даху будинку в'є гніздо. І де вирішить він поселиться, там навіки буде добро. Вже вгадали, хто це? Так, звичайно, це лелека. Що ж, а ми слухаємо далі. Сплелися у коло усі квіти з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український. Так, це вінок. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла, щоб мене не забруднити, треба вчасно обличчя мити. Так, звичайно, що це рушничок. А тепер відгадайте ще одну загадочку. У вінку зеленолисті, у червоному намисті видивляється у воду на свою чудову вроду. Ну, звісно, що це калина. Молодці, дітки, ви правильно відгадали всі загадки. А зараз я вам пропоную пограти в цікаву гру. Я буду називати державні та народні символи, а вам треба обрати в кожній групі державний символ. Слухайте уважно. Верба, калина, рушник, герб. Що з цих символів відноситься до державних? Так, звичайно, що це герб. Слухаємо далі. Лелека, прапор, вінок, рушник. Звичайно, що прапор. Молодці. Наступна група предметів. Сорочка, гімн, калина, вишиванка. Звичайно, що гімн. Наостанок я пропоную вам послухати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну а завершити нашу зустріч дуже хочеться такими словами. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Цінуй, люби, оберігай усе, що зветься Україна. До побачення, мої любі, до наступних зустрічей, мої маленькі патріоти.